Над сумочкою в кольорі винний. Сумочку в мене замовили в середньому розмірі. Мені залишилось зробити денце. Зараз зроблю розміточку для нього. Ось так сумочка виглядає ще без дна. Я знаю багато запитань на Ютубі, та іноді ви в мене запитуєте, чому б не почати спочатку в'язати дно, а потім в'язати саме тіло сумочки. Так же буде простіше. Е, ні, не буде простіше, тому що вона е, не ляже ось таким от, такою от юбочкою ця сумочка, тому що е, розмір самого денця, він буде, вона вже по-іншому буде виглядати. Або денце тут має бути овальне, або квадратне, і вгадати, скільки саме от в ширину, неможливо, тому що навіть кожного разу, коли я набираю тут на сумочку полотно в ширину, воно плюс-мінус відрізняється від щільності самої пряжі та від е, е, того, який гачок я візьму. Я, буває, в'яжу гачком номер чотири, буває три з половиною, в залежності від того. Пряжа зараз у мене в цьому винному кольорі, вона ось така от е, товстенька. Я в'язала гачком номер чотири. Якщо я відчуваю по відчуттям тактильно, що пряжа така от занадто тонка, ну це більше в світлих кольорах, темні більш е, такі просочені. І я беру гачок меншого розміру три з половиною або три. І е, в залежності від цього я, буває, змінюю кількість повітряних петель, які спочатку набираю на цю сумку. А якщо це гачок меншого розміру, плюс-мінус підлаштовуюсь двадцять петель. Якщо в мене в майстер-класі на середній розмір, хто купував, я вам е, дала розрахунок на сто повітряних петель, то буває, я набираю сто двадцять, коли хочу, щоб, наприклад, складочка була е, більшою, або ж коли в мене така от, е, пряжа, вона дуже тоненька, буває в світлих кольорах, тому набираю трошки більше. Це якщо по середньому розміру дивитися, і по іншим розмірам десь приблизно плюс-мінус так само в мене відбувається. Тому зараз роблю розмітку для денця, трошечки вам покажу. Я беру шість маркерів, мені знадобиться. І спочатку я шукаю, де ж все ж таки ось цей центр сумочки. Орієнтуюсь на закриття фермуару.
Вішаю маркер з одного боку, ось він, і з іншого боку так само. І зараз я відкриваю фермуар і перевіряю, чи е, дійсно я повісила його посередині. Ось таким чином, ось від фермуару, від цієї частини я веду вниз і бачу, що в мене співпадає маркер з одного боку висить вірно, і тепер перевіряю цей бік теж від цієї частинки. Ага, треба здвинути на одну петлю. І все, я зараз буду вже відділяти бокові частинки по сумочці. Для цього мені знадобиться іще чотири маркери. Два з одного боку, два з іншого боку. Все, і тепер я вішаю маркери з цього боку і вже можна починати в'язати дно сумочки. Все, переходжу до в'язання дна сумочки, в'яжу цей же візерунок, тільки поворотними рядами. І потім вже, коли денце буде зв'язано, сумочка дуже красиво розкриється, так як і має бути. А коли в неї покласти речі всередину, вона буде ще красивіша. Ось у мене вже завершальний етап, мені залишилось тут зшити денце, і сумочка буде готова. Якщо, я, як я вам і говорила, починати в'язати дно, а потім вже стіночки по колу, то ось таке денце тут не вийде. Я зараз усе це з'єднаю, виверну сумочку і покажу, як вона виглядає в готовому вигляді. З'єднувати я буду за допомогою голочки, так само тут і по краям, за допомогою голочки з рафії я просто з'єднала. Зараз покажу детальніше. Починаю я з'єднання з права наліво. І я просто зашиваю по всьому периметру дна за допомогою голки і відрізку рафії в саме денце. Цей спосіб мені подобається більше, тому що якщо ось тут придивитися, тут не видно взагалі ніякого перепаду. Зараз я трошки таким чином закрию і буде видно.
Якщо, наприклад, ця сумка без підкладки, то дуже гарно, що тут нічого не, немає ніякого перепаду в цьому з'єднанні, ніякого шовчику. Зараз показую ближче. Ось так. Але в цій, цій сумці буде підкладка, тому неважливо, яке з'єднання. І показую, як виглядає з цього боку. Ось так це виглядає з лицевої сторони. Все акуратно. Розрівнюю все і показую. Треба потягнути. Бачите, повністю без перепаду, тут нічого не видно. І ось така вона, як, як юбочка, <laughs> вона мені виглядає. Звісно, коли в неї щось покласти, щось покласти, вона виглядає прям, приймає ту форму, яку вона має бути. Денце не провисає. Якщо сюди щось покласти, ось так вона і виглядає.